Привіт, моя квіточка, моя золота жіночка. Давай поглянемо на твого чоловіка. Загадай свого чоловіка, я намагаюсь його считати, який він у нас так красивенький. І хочу подивитися таку тему. Це у вас пауза чи кінець відносин? Давайте подивимося. Найвідоміше питання, яке мені задають постійно на прямих ефірах. Напам'ятаю, до мене можна приходити на особистий розклад в шапці профіля, мій номер телефону вказано, пишіть мені в Телеграм. Так, пауза чи кінець стосунків? Давайте так розглянемо вашого чоловіка. Як він вас намагає, він про вас думає постійно, ви в його голові. Він намагається спам'ятати, він пам'ятає ваші моменти разом. Він хоче це повернути, те, що було з вами. Знаєте, з вами було так йому тепло і затишно, а зараз йому зовсім не тепло. В нього холод в душі, йому дуже-дуже погано без вас. Ви не тільки були його парою, але й другом, яким він довіряв, всі таємниці розповідав. Тобто у вас якось дуже-дуже нелепо розрив случився. Дуже нелепо. Хтось вам заважає вашим відносинам дуже сильно. І є такий варіант, що ви посварилися на рахунок грошей. Можливо, вам недостатньо, чи він вам відмовив. Зайчики мої, пам'ятаємо, що все нам чоловік не може дати і не повинен. То, що він дає, дякую за те, що він дає. Він не повинен нам давати 100% всі свої гроші. Ну, він теж чоловік, він теж людина. Думайте і про нього. Він скоро з'явиться, дайте йому паузу, він пережде, перечекає цей момент і з'явиться знову. Не переживайте ось квітами з пропозицією, що він хоче бути з тобою, що він захоче зустрітися, тут 100%, тут буде активна дія з його боку. Тобто він дуже засумував за тобою, моя кралечка, моя квіточка любима. Тому не переживай, не переймайся, чого ти в депресію, не впадай в депресію, все налагодиться. Позаймайся зараз собою, позаботься о собі і будь мене найгарнішою жіночкою.